Добрий ранок, дітки, добрий ранок. Який сьогодні день дивний, чудовий. Ви не здогадуєтесь, чому? А, тому що настала осінь, золота осінь, перший день осені, день, коли всі йдуть до школи, коли вже збираються в садочок, портфелики на спинку вкладають. Моє звірятко вибігло на двір, а тварючка моя погуляло, котлетку вмаламурило. І теж чекає, коли ж те листя буде жовте, золоте падати з дерев. Хай ця осінь для вас буде доброю, дітки. Щасливою, лагідною, щоб ви не хворіли, щоб все у вас в сім'ї було добре, щоб батьки не сварились, щоб ви батьків слухали, допомагали їм, щоб ніхто не захворів, щоб друзі у вас добрі були, щоб в школі, в садочку все добре складалося, щоб ми з вами зустрічалися, гарні казки розповідали, гралися, бавилися, щоб ви мені листи писали. А зараз ми прокидаємося. Добрий ранок, програма «Світанок» будить вас до першого осіннього чудового дня. Ми прокинулися, не забудемо тата маму поцьомати. Побігли в щічку поцьомили, за вушком почухали татові мамі, сказали, осінь настала, я вас люблю, тато, мама. Я ж вам восени про це не казав, а зараз скажу. Тато, мама засміються і побіжать вам на кухню робити смачненько бутербродика чи пекти яблучко. Це дуже смачно. А ви, як чемна дитина, застелите ліжечко, простирадлочко розрівняєте, подушечку підіб'єте, рівно покладете, ковдрою закриєте, так? Потім зверху гарним покривальцем. Втягнете свої капчики і підете вмиватися. Вмиваємося ми, як завжди, чим? Холодною водичкою. Щічки розтираємо рушничком-драпачком і чистимо зубки. Зубки ми чистимо довго і ретельно. Дуже приємно, коли приємно з рота пахне, правильно? Тому треба гарно вичищати зубки, щоб нічого там зуби не хворіли. Поки ми це діло корисне будемо робити, тато з мамою на кухні, а я підберу якісь листи. Листів приходить багато, я хочу їх почитати для вас. Це ж ваша творчість, ваші картинки, ваші малюнки, фотографії. А моя тварючка ці листи як любить. Як же вона їх любить. О, прямо ляже на них на купу, перебирає лапкою і так, і так, і купається в них, в цих листах. Пишіть мені, діти, не забувайте. Зараз, поки ці корисні справи робимо, до речі, Чи не забули ви з вечора скласти портфелик, а? Все взяли туди, що треба? Пенал, ручку, зошити. Я знаю, що спочатку, в перші дні школи, то не дуже вас там будуть і питати, якісь завдання, але однаково скажуть, напиши, як пройшло літо. Треба ручку мати і зошита, щоб це написати, правильно? Цікавих зустрічей багато. Візьміть якісь сувенірчики своїм друзям, подаруночки за літо, які були. А як же? Ви за ними заскучали, і вони за вами заскучали. Тож, діточки, поки я це все вам розказував, час невблаганно спливає і все менше лишається його для того, щоб читати ваші листи. Тому я цим займатися не буду балаканиною, а перейду до корисних справ, а саме до ваших листів. Гайда вмиватися, поки я їх буду хапати. Отож, беремо лист зверху із гарним малюнком. Лист звідки? Дивимося. Місто Краматорськ, вулиця 1 травня, будинок 3. А хто написав? Добре, зараз дізнаємося. Лист. Я Сашко, я теж Сашко, значить, ми з тобою однакові Сашки, дякую. Пишу листа з міста Краматорська. У мене велика родина, мама Іра, тато Сергій, сестра Анастасія. Бабусі в мене дві, та обох звати Валя. Пишу я з тіткою Тетяною. Бабуся з тіткою та дядьком живуть в селі. Біля їхньої хати є річка з назвою Тарець. Я прочитав. Цей водойом дуже забруднений. О, мені два... Треба, бачите, дитина вже в такому віці прекрасно розуміє, що забруднювати рідну землю не годиться. А хто із вас кидає всякі сміття на землю, а не в урни, га? Багато таких є. Ото десь побачили, краще прибрати. Ви знаєте, що, наприклад, в Японії дуже гарна традиція є, там люди просто на вихідних збираються, багато-багато людей, беруть мішки для сміття і йдуть на пляжі, і чистять пляжі, проходять, збирають недопалки, сміття різне, і через це там чисто. А чисто там, де просто не кидають сміття, слідкуйте за собою і за іншими, не давайте смітити, на землю розкидати, чи щось, чи ото буває, машини миють, бруд виливають в річки, потім вже ту воду самі п'ємо. То треба берегти свою природу, і вона ж не вічна. Можна так запаскудити, загидити своє навколишнє середовище, що не можна буде втриматися. Ну, берегти треба природу. Мені 12 років, навчаюся в 6 Б класі, в школі номер 11. Хочу, щоб ти розповів нам казку про лисицю та зайця і їх хаток, Луб'яну та Крижану. А, є така російська казка, так, я розкажу її. Може, не сьогодні, а пізніше. Вашу тварючку я назвав Веснянка, адже вона схожа на весну. Бажаю тобі здоров'я та успіхів. Хочу, щоб вашу програму показували і далі. Мій собака Васька, фотографія. Малюнок моєї сестри Асі. От показуємо собаку Ваську. Так? Собака Васька.
Малюнок сестри Асі. Прошу дивитися. Моя тварючка намальована. Так. А тут, о, це ти малював кадр із мультику «Мисливці за драконами». Знаємо такий мультфільм, ми його показували. Ось, прошу дивитися. До речі, я дуже любив цей мультфільм, він дуже такий цікавий. А зараз у нас буде інший мультик. А це малюнок «Мій динозаврик». Цікаво, де він теж живе? В Буді чи де? <laughs> Так, цього листа ми прочитали. Є якийсь гарний розмальований лист. Від кого він? Обелець Олександр, село Волохівка, Вовчанський район Харківської області. Добрий день, дядько Сашко. Пише тобі Саша. Другий лист підряд Сашко. Ха-ха. Пише тобі Саша з села Волохівка. Мені 9 років, я вчусь добре. Я хотів передати привіт мамі і другу Вовки. Мені подобаються ваші казки. Хотів почути казку «Карлик Ніс». До побачення. Дивіться, як гарно розмалював, старався, кожен квадратик різним кольором. Молодець. Такі листи приємно отримувати. Так. Маємо ще лист. Город Горловка. Все. Хтось це мені з Горловки написав. Добре. О, дивіться. Дуже приємно, дитина. Меня зовут Ваня. Ванечка. Ванечка дуже акуратно розграфив під лінієчку і на листочку написав. Зараз я покажу. Я живу в Горловке, мне 9 лет, учусь в втором классе. Я придумал вашему львенку имя Цветочек. У меня есть собачка, ее зовут Тофик. И есть старший брат, а его зовут Максим. Расскажите, пожалуйста, сказку про Машу и медведей. Посылаю, а помогаю маме мыть посуду, пылесосить, кипятить чай и делать салат. Скороговорка. У елки иголки полки. <laughs> І малюнок. Ви дивіться, мені дуже приємно. Ваня прізвище не написав, але дитина робила сама. Сам підписав конверт, сам написав, сам намалював. Це мені дуже приємно. Ванечка, золото моє. Ти дуже хороша, розумна дитина. Я пишаюся тим, що ти мені написав. Дякую тобі. Рости здоровий, розумний і красивий. Так. І з другої сторони є аплікація. Квітик-семицвітик. Ваня з Горлівки, він молодець.
Дуже гарно. Так, є ще листи в мене, є, слава Богу, пишуть, діти не забувають. Кіровоградська область, селище міського типу Голованівськ. Седляр Антон. Що мені Антон пише? Доброго дня, дядько Сашко. Здорово, Антоне. Мене звати Антон, мені 8 років. Я живу в Голованівську. У нас тече річка Кайнара. Я дуже люблю дивитись рано вашу передачу на ICTV. І вже раз писав листа. Я вам ще хочу сказати, що ви показали Бетмена і ще хочу, щоб розказали казку про Кирила Кожум'яку. Котигорошка. Усі ці казки дуже гарні. І ще я бачу, як ви розказували анекдоти. Бувайте, дядько Сашко, жду вас на ICTV. Так, дітки, я ще й анекдоти на ICTV розказую. Всякі українські цікаві. О, який малюнок. Тут і хата, і віз є, все. А ну дивимося. Ні, це не віз, це трактор із плугом. Точно. О, те, що я розказую, як землю орють. А ну дивіться. Ось о трактор, ось о плуг в землю оре. Молодець. Так, ще з одненького листа я встигну прочитати, думаю. Так. О, Волинська область, місто Ківерці. Кунішнікова Олександра. Це Саша, мабуть. І ще одна Саша. Одні Саші мені сьогодні пишуть. Добрий день, дядя Саша. Я пишу з невеличкого міста Ківерці, яке знаходиться на Волині. Мене, як і вас, звати Саша, тільки я дівчинка. Мені 8 років. Навчаюсь в 3 Б класі. Проживаю з мамою, бабусею, дідусем, котиком Кузею, собачкою Блеком, а також вчуся на відмінно. А ще на день народження мама мені подарує папужку, яку я назву Кряка. А вашу тварючку я називаю Левко, бо вона схожа на лева. Передачу «Світанок» я побачила випадково зовсім недавно, а тепер стараюсь не пропустити жодного випуску. У мене, звичайно, є друзі. Їх звати Віка, Дарина, Аня, Богдан, Вова, Веня, Тарас. Мені дуже подобаються ваші казки, бо ви їх смішно розповідаєте. І мультики теж подобаються. Поки що до побачення, але я ще обов'язково писатиму. Але перед цим хочу послухати казку «Кривенька качечка» і малюнок Левко, і аплікація з зайчиком. Ви дивіться, до речі, дуже гарно лист написаний гарною мовою. Мені приємно його читати і дійсно бачити те, що дітки стараються, і нашу передачу дивляться розумні дітки. Листи ми почитали, чудові листи, малюнки гарні. Саме час переходити до казочки. Отож, діточки, для вас цікава казка. Я вже казав, що зараз буду розказувати ті казки, які ви завжди просите в своїх листах. Я обіцяв пізніше, пізніше, пізніше. От це пізніше і настало. Сьогодні такий день хороший, осінь у нас з вами. Ну, тож казка така, ну, я не скажу, що осіння, але приємна. Казку, яку дуже часто просто розказати, вона така поетична, гарна. Я її дуже люблю. І саме цікаве, що всі про неї чули, а ніхто толком розказати не може, бо забувають. А я вам зараз розкажу, ви її на вусики свої намотайте, батькам розкажіть, перекажіть, і буде цікаво. Казка називається «Івасик Телесик».
Жили собі були чоловік та жінка. І не було в них дітей, і хазяйство хороше, і багатство є. Кому те багатство передати, як дітей немає? І так вони дитинку хотіли, і вже до лікарів різних ходили. Нема, та й немає дітей. Ну що ти будеш тут робити? І якось жінка каже чоловікові: слухай, чоловіче, знаєш що? А зроби маленьку колисочку. А я в колисочку покладу деревинку, буду її колихати, буде мені так ніби дитинка в мене трошки веселіше, бо так мені сумно дитинки хочеться. Пожалів чоловік жінку, зробив їй гарну колисочку, поклала вона деревиночку в ту колиску, та й колише її, та й співає, як дитині. Люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику, із ручками, із ніжками, маленьке дитятко. І знову люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику, із ручками, із ніжками, маленьке дитятко. Колихала, колихала, та й заснула. Коли це прокидається, дивиться, о! А в колисочці замість деревинки хлопчик маленький, та такий гарний, та добрий, та лагідний. Так же вони зраділи, що в них дитинка є. І назвали його Івасиком Телесиком. Підріс хлопчик, та й вирішив татові і мамі допомагати. Та й каже: таточку, зробіть мені золотого човника, срібне весельце, я буду по річечці плавати, рибку ловити. Зробив йому тато золотого човника, срібне весельце, Телесик по річечці плаває, рибку ловить, а мама йому до річечки обід виносить. Прийде та й співає. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Твоя мама прийшла, їстоньки й питоньки принесла. Телесик почує і каже: човнику, човнику, пливи ближче до берега, пливи ближче, то моя мама прийшла. Припливе, рибку мамі віддасть, пообідає і далі до річки. А побачила Телесика зла змія і захотіла Телесика вкрасти й з'їсти. Підійшла до берега, послухала, як Телесикова мама співає, і давай сама співати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Твоя баба прийшла, <coughs> їстоньки й питоньки принесла. Телесик те почув, та каже: човнику, човнику, пливи далі, пливи далі від бережка, то не моєї мами голос. Бачить змія, що тут нічого не вдіє. Пішла змія до коваля і каже: ану, ковалю, ковалю, скуй мені, перекуй мій язик на тонкий голос, як у Телесикової мами. Як не зробиш, то я тебе з'їм. Злякався коваль, перекував змії язик на тонкий голос.
Знову змія прийшла до берега та й співає. Івасику, вже тонким голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мама прийшла, їстоньки, питоньки принесла. Телесик почув, подумав, що то його мама. Каже, пливи, пливи, човнику, ближче до бережка, то мама моя. Тільки до берега підплив, змія його вхопила і потягла до себе. Прибігає змія з Телесиком до своєї хати в лісі і каже: зміючка Оленко, відчини. Зміючка Оленка відчиняє хату. О, змія їй каже, ось ви бери Телесика, натопи піч, щоб аж каміння розпадалося, аж біле було. І спечи там Телесика, а я побіжу зміїв гостей скликати, їсти будемо. Побігла змія. Зміючка Оленка натопила піч, що аж каміння розпадається, і каже, бере лопату і каже Телесику, ну сідай на лопату. А Телесик не дурний, каже, а як, я ж не вмію сідати, може так? Поклав ручку на лопату. Та ні, каже змія, весь сідай, що ж ти руку кладеш? Ну, я не знаю, може так, ногу поклав. Та що ти, дурний, весь сідай, тако сюди. Ну, я ж не знаю, ніколи на лопатах не сидів, може так, голову поклав. Та що ти, дурний, чи що? Диви, я тобі покажу. Сіла зміючка на лопату, хвостом обгорнулася, а Телесик вхопив ту лопату та й вкинув змію в піч і зачинив заслінкою. А сам з хати вибіг, куди тікати, тут змії вже женуться. І Телесик виліз на дерево, на граба, та й заховався, сидить на дереві. А змія до хати підходить, зміючка Оленко, відчини. Тихо в хаті. Десь повіялась зміючка, я сама. Відчинила змія двері до печі, а там м'ясо, печення. О, гарна печення з Телесика. Ну, гайда, змії їсти. Наїлися змії того м'яса, а далі по траві качаються та й кажуть, покачуся, повалюся, Телесикового м'ясця, наївшись. А Телесик з дерева каже, покотіться, поваліться, зміючиного м'ясця наївшись. А? Чули щось? Каже змія. Та ні, не чули. Далі змії качаються. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшися. Телесик знову покотіться, поваліться, зміючиного м'ясця наївшись. А? Чи чули, щось говорить? Де? Де щось говорило? А ну знову? Давай знову змії качатися. Покачуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з дерева, покотіться, поваліться, зміючиного м'ясця наївшись. А тут уже змії почули. Телесик на дереві. А, змія люта, давайте дерево трусити. Куди, як воно здорове таке. Давай, змія, гризти те дерево. Гризла, гризла, аж зуби поламала. Побігла до коваля. Ну, ковалю, встав мені залізні зуби. Вставив коваль змії залізні зуби. Прибігла вона залізними зубами, гризе те дерево. Дерево почало тріщати. Телесик бачить, біда. Коли летить табунок Гусеняток. Телесик побачив, каже: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батінка, до матінки, в матінки хороше їсти, пити, хороше походити. А гуси кажуть: ми не можемо, нехай задні візьмуть. А дерево вже нахиляється. Боже, Телесик плаче, боїться, а змії внизу підскакують, а змія гризе, догризає те дерево. Знову табунок гусеняток летить. Телесик побачив, просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батінка, до матінки, а в матінки хороше їсти і пити, і хороше походити. А гуси кажуть: ми не можемо, нехай задні візьмуть. Уже дерево, ось-ось упаде, змії вже хочуть Телесика ловити, він плаче, бідний, боїться. Коли летить одне маленьке гусенятко. Телесик побачив і каже: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, понеси до батінка, до матінки, в матінки хороше їсти і пити, і хороше походити. Гусенятко каже: сідай. Телесик скочив на гусенятко, а дерево упало, змій привалило, одна змія лишилася. Женеться за гусенятком, а воно низько летить, тяжко йому. Ось-ось вона Телесика вхопить. Коли долетіли до річки, гусенятко полетіло, а змія бовть в воду та й втопилася. Принесло гусенятко Телесика додому. Він зліз, пішов під вікно, сів та й слухає. А тато з мамою журяться, що Телесика немає. Мати напекла пиріжків, каже: ну що ж, тату, як будемо пиріжки ділити? Давай, це тобі пиріжок, це мені пиріжок. А Телесик каже: а мені? О, наче щось говорить. Та ні, то вчулося. Це тобі, діду, пиріжок, це мені пиріжок. Телесик знову: а мені? Ти чув, діду, щось? Та щось говорила, а звідки не зрозумієш, може в печі нема? Ну давай, це тобі, діду, пиріжок, це мені. Телесик знову: а мені? Вони до вікна підскакують, а там Телесик. Вони такі раді, обняли, цілують, тішаться, Боже, дитинка наша додому з'явилася. А мати каже: дивися, гусенятко по дворі ходить, давай впіймаємо його та спечемо. Ні, каже Телесик, не можна, воно мені життя врятувало. Тоді вони гусенятко зерном нагодували, водичкою напоїли, ще й на дорогу під крильце пшона насипали. Отака вам казочка, а мені золотий човник і срібне весельце. Зараз, після такої гарної казочки, саме час подивитися цікавенний мультфільм. Ну що ж, діточки, перший день осені настав. Дай Боже вам щастя, здоров'я, радості, успіхів цієї осені. Хай вона до вас буде лагідною, доброю і успішною. Ідіть до школи, дитячий садок, тато з мамою на роботу хай ходять, хай їм добро буде, хай їм зарплати добавлять, так? Хай у вас злагода в сім'ї, мир буде, хай осінь буде дійсно золотою і лагідною.
Після такого гарного ранку казки послухали, листи почитали, мультик подивились, гарні побажання почули, з тварючкою моєю побавилися. Саме час подумати, як провести цей день. Хай цей день в школі, у дитячому садочку пройде добре. А ви знайдіть час і напишіть мені листа про те, як ви живете, звідки ваш рід іде, як мою тварючку звати. Їй дуже хочеться нові імена свої почути. А як же? Намалюйте мені про себе, напишіть, фотографії присилайте, все покажу, все почитаю. А листи мені треба присилати на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.